Посвідчення, хто ви такий? А то так, знаєте, ганяєте людину по державній установі.
Та ніхто не ганяє вас.
Я, по-перше, колишній працівник.
Ви ж пройшли.
Я попередила, що йду до керівника. В чому проблема? Показуйте посвідчення, будь ласка. А то бодікамер начепили, повдівалися. Так, Мужук Денис Іванович, поліцейський, стоп, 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 хай народ знає свого героя. УПО Полтавській області, почекайте, власник зобов'язаний, бо ви людина у формі.
Я вам не зобов'язаний. Я вам предоставити.
А зараз війна, ви людина у формі, може, ви якесь незаконне збройне формування. Дійсно, до 16.06.27 року, стоп, стоп, власнику посвідчення дозволено зберігання, носіння табельної вогнепальної зброї. Поліцейський УПО Полтавській області. Ну, це ви просто охоронець. Ну, і що ви хочете мені сказати? Я прийшла зараз до керівника, дала заяву, вона знаходиться ось в канцелярії.
Ну,
Він подав на мене позов у суд. Цей позов вже триває 5 років. З 18-го року я захистила докторську дисертацію. Він мій колишній науковий працівник, керівник. Я тут колишній працівник, 12 років працювала. І тепер я прошу в нього його докторську дисертацію, бо він мене в позовній заяві звинувачує, що я нібито плагіач. Я прийшла, принесла заяву, постанову Верховного суду і його позовну заяву, і свою вимогу. І в чому я винувата? Що я прийшла до колег, там мої колеги науковці, співробітники, ми у цьому кабінеті. Я тут 12 років працювала. А ви скільки? Моє ім'я людина Олена Щербань. А вас як? Ну, а ви скільки тут працюєте?
а яке?
Велика різниця, я 12 років, а ви?
Ну я ж не тут працюю, я працюю в поліції.
Ну, але ж ви прийшли мене випихати, так не годиться.
Та я не випихаю вас, я до вас навіть не торкався.
Я людина.
Я просто попросив вас.
Бо немає де. За чому? Чому?
Ну бо
Ну чому, а чому виходите?
А чому я повинна виходити?
це тут же є охорона, правильно?
Так а в чому проблема?
Так ми ж пройшли, попередили на прохідній, що ми до нас час.
Ні, та я ж, ну.
Ну нема ж проблеми, я ж не порушую ні порядок, нічого.
Ну, та я ж до вас нормально.
А те, що я людина Олена Щербань прийшла, звернулася до свого наукового керівника, колишнього шефа, так я нічого поганого не зробила.